Всім привіт! Ви на каналі про Іспанію, і мене звати Китович Олексій, я знаходжусь в місті Valencia. Сьогодні я вам розповім, як переробити пластикову карточку ТІЕ, бо всі українці мають змогу бути офіційно в Іспанії до п'ятого нуль третього двадцять четвертого року, це по документах. І ось зараз, буквально нещодавно, Іспанія сказала, що всі ці документи будуть автоматично продовжені, тобто їх не треба перероблювати. В Іспанії всі органи будуть про це повідомлені, і типу українці можуть спокійно ще рік знаходитись в Іспанії, ні про що не думати і не паритись. Але я би вам радив все ж таки цю пластикову карточку ТІЕ переробити, бо якщо ви, наприклад, захочете їхати кудись за кордон на межі Є С, а, там, наприклад, Туреччину чи Єгипет, і а, коли ви будете повертатись, випустять вас без проблем. Але коли ви будете повертатись, у вас можуть бути проблеми, бо ви показуєте свій закордонний паспорт і ви показуєте пластикову карточку, на якій не той термін. Тобто в Іспанії всі знають, що ця картка, вона якби діє, але там написано зовсім інше. Тому, щоб цих питань не виникало, і щоб у вас потім не виникла ситуація, коли ви летите, а вас просто не пускають на рейс, вам краще це переробити. Що треба для цього? Я не буду зараз це поглиблюватись, бо є, по-перше, в інтернеті такі більш детальні відео, і я просто в описі додам покроково, куди зайти, що написати. Просто розгортайте опис і дивіться, робіть по інструкції. Але зараз от просто швиденько, коротенько розповім. Вам треба заповнити невеличку анкетку. Далі вам треба сплатити дев'ятнадцять євро в банку, що ви, ну, коротше, просто сплатити дев'ятнадцять євро. Далі найважче це отримати сіту. От сіта називається, це запис, наприклад, до поліції. А, так? І цей запис взяти буде найважче. Тобто, от у нас е, дружина мене знімає, вона сіталов, я її називаю сіталов, вона ту сіту ловила дуже довго, але собі, уявіть, вона собі спіймала на п'яте березня, тобто документи до четвертого березня. Сьогодні п'яте, ми якраз їдемо перероблювати відділок поліції, цю карточку її, і вона собі спіймала на п'яте число. А, тобто, перше, що нам треба, це а, запис. Далі вже ми сплачуємо двадцять євро а, в банку. Далі ми заповнюємо невеличку анкетку, робимо фотографію. А, це все в описі є. І, до речі, от я вже бачу величезна черга. Зараз Катя її вам зніме і покаже. Оце все відділок поліції. Зараз будемо шукати, де запаркуватись. І а, далі приїхати в зазначений час до відділку поліції і показати всі ці документи. Ось зараз ми це все зробимо, і десь через два тижні документи вже будуть готові, оця пластикова карточка. Що буде по результату, я вам розкажу. Знімати всередині я не буду, бо це поліція і можуть бути проблеми. А потім, як вийдемо, я вам запишу, що там у нас відбувалося.
Так, ну що, розповідаю, яка ситуація. Катюша пішла подавати документи, мене туди не пустили всередину. А, хоч у нас був певний час, але ну, трошки з затримкою нас покликали. Тому розраховуйте на те, що якщо у вас, наприклад, дванадцята, то зайти ви можете і в першій годині, і десь в дванадцятій тридцять. Коротше, треба приїздити трошки заздалегідь, тоді точно буде все окей. До речі, що прикольно, тут, тут вже цей поліцейський участок, да, і тут, дивіться, поруч можна зробити фотографію. Бо я думаю, багато хто забуває це зробити. Так, ну ось і Катя повернулась.
Оля.
Зараз будемо питати, що там. А ну, розказуй, свіженько.
Ну, все добре.
Що там відбувалось? Так, розкажіть, будь ласка, деталі.
Е, все.
Ну, все, мікрофон.
<laughs> Забираю мікрофон. Е, все було дуже швидко, тобто перевірили документи, е, перевірили відбитки, чи нові взяли відбитки, я так не зрозуміла. І сказали, що через місяць будуть готові е, нові документи, приходьте, не потрібна сіта, просто приходите в живій черзі, стаєте і забирати свої документи, свої ТІЕ.
Ну що, тепер чекаємо на інших сіталов. Давай будеш працювати далі.